Усім, друзі, вітання. Вівторок, понеділок не було жодного відео, крім там кількох шортсів, і то такої собі давності. От, все тому, що в мене свого роду розпочався знову курорт, поки що 10-денний. Ну, то все таке, то все, знаєте, помаленьку і без фанатизму. Діагноз є, трішки гірший, як попередній, але все-таки лікуємося. Ну і ще раз кажу, біля всього потрібно легенько, помаленьку і без фанатизму. Трішки на деякий час доведеться забути, що я все-таки жіночка сільська. Все минеться, але сьогодні хочу поділитися з вами чудасією зі своїми квочками, яйцями і всім, що наплодилося. Ну що, всього по черзі. Значить, по-перше, знайомтеся, каченята бігунці, індійський бігунок. Ось це саме-саме з'явилося, і з'являлося воно останнє уже не під квочкою, а в інкубаторі. А загалом ось ці попередніх 7, а воно восьме, так? 4, 4, так. Ні, 4, 4, воно дев'яте, що це я рахую? <laughs> Ні, восьме. <laughs> Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, воно восьме. Так, восьме з'являлося вже в інкубаторі, а не під квочкою, тому що з-під квочки ці каченя, дивіться, дивіться, як стоїть бігунок, <laughs> от пінгвінчики маленькі. Забрала, значить, з самого раночку. Після того, як я їх забрала, вона собі встала з яйця і полізла на яйця до качки. Ага, думаю, діла не буде. Я, значить, забираю яйця останнє, несу в інкубатор. В інкубаторі воно аж щойно з'явилося. Ось вона, ця мама квочечка, яка вивела каченят бігунців і яка полізла <laughs> на гніздо до качки, сидить уже в кліточці. Ну і мета, звичайно, яка? Щоб аби вона переквоктала. Але ще поки, думаю так, раз каченят вона вивела, каченят водити не буде, я візьму до неї курчат бійців, які були у балії. Ось які були ось тут, і з кохами, і бентамчиками. Думаю, хай вона їх собі прийме, та й водить їх семеро. Що вона робить? Вона їх під себе посадила, але тільки яке голівку вистромлює з-під крил, вона довбе. Сиділа я так біля неї хвилин 10, бачу, не буде діла, вона довбти не перестає. Забираю її таки, сажу в клітку, курчат садовлю назад. Але раптом в голову мені прийшла одна ідея. Ось уже ці мої, як бачите, вони вже досить дорослі, вони вже в пір'я крильця вбиваються. І як бачите, вони таки під квочкою. Під якою квочкою?
Ця квочка сиділа так само на яйцях бігунів. От, але справа в тім, що це вона вже по другому кругу на них сіла. Ось тих перших бігунів, що зараз з качками бігають п'ятеро, вона вивела. Я забрала каченят, вона собі сіла, бачу, вона не встає. Я підкладаю під неї знову десяток яєць. От, сиділа вона на цих яйцях, і тут я собі думаю, а ну я спробую підпустити під неї курчат, а яйця забрати під качку. Ви подивіться, як вона їх гарненько прийняла. Я ще її зразу, ну, посадила їх у гнізді, а яйця відразу забрала. Бачу, вона їх так гарненько під себе, вона їх так кличе, все. О, думаю, хай так буде. Я що роблю? Я її знімаю, ось уже на землю, насипаю корму, і ви думаєте, вона їх не покидає. Не покидає, на гніздо не вилітає, вони під нею, вони біля неї. Ось це, знаєте, це мене дуже тішить, хоча б, що я вже цих курчат, хоча б цих курчат прилаштувала, як то кажуть, цих сиріток інкубаторських. Це всі курчата інкубаторські. Яйця з-під цієї квочки поклала ось під цю мамочку. Ви дивіться, що вона робить, бачите? Бачите? От єдине тільки питання, де я заберу ось цю качанчика в тебе, на що він тобі? От, питання тільки в тому, що під нею було 5 яєць, я переклала, ні, не 10, 6, 6 під цією квочкою було. Це було 10 під тою, що вивела 8 каченят, а 2 яйця були бовтали. От, під цією 6. То це, значить, 5 яєць лежало під цією качкою. 6 я їй доклала, 11 яєць зараз під нею вона сидить, але ж буде питання в наступному. Ось цих 6 вона буде виводити трішки раніше, там різниця буде буквально днів 2. І ще 5 їй лишиться на пізніше висидіти. Але думаю, все буде добре, вона висидить. От і буде водити уже всіх своїх каченят. Ну, так я собі, знаєте, я собі так думаю, так розраховую. І таким чином ось тут у нас лишаються тільки одні цесарята. Цесаренятка. Вони дуже полохливі, дуже крикливі уже. Уже їх чути, що це цесарки. <laughs> Чуєте, які? От. А всі курчатка, які тут були бентамочки, я пересадила до цих курчаток, бентамочок і кохів. І ще одне забрала під бентамку квочечку. Отаким чином, оце у мене сьогодні пересадки, перестановки, перетрубація тут в цих курчат і цесарят, я вам кажу.
Оп. Наступна у мене чудосія відбувається у фазанів сріблястих. Сіла самка. Ну, ви не повірите, яйця там немає жодного. І от просто я не розумію, вона там собі гніздечко ось таке сяке сколотила. І вона це сидить, дивіться, дивіться, що вона ще його додає соломки туди. І вона там сидить уже сьогодні другий день. Ну, я не знаю, неслися вона не неслася. Або у мене така підозра, що, можливо, вона неслася, але, можливо, вони яйця їли. Хоча я абсолютно ні разу не бачила жодної шкарлупки і нічого. Або, можливо, я просто не знаю їхніх повадок, можливо, вона собі гніздо мостить, тому що буде починати нестися. А якщо так, то це буде добре. Але якщо ні, можливо, хто має досвід утримання таких фазанів, то, можливо, ви мені підкажіть, що з нею робиться і що воно таке. Ну, вона реально, це вона встала, тому що я відкрила дверку. Але якщо я зараз буквально через 2 хвилинки повернуся і дверка буде закрита, вона буде там знову сидіти. І вона, ну, сидить, так як ото є, сидить. Далі, значить, ось ці дві вреднюки, інакше їх не назву. Не забрала я від них яйця, все чекала, коли вона одна чи друга сяде. Вона не сіла ні одна, ні друга. Натомість ось ця чорненька почала мені підовбувати яйця. Ну, мусила сьогодні 8 яєць від них забрати. 8 чи 9? Зараз піду ще раз побачу. От. Дивіться, дивіться, який півник, кавалер. Півник справний гарненько, тому що, ну, яйця закладені, вони ж в інкубаторі були, полупилися трішки курчат. От, але теперечки вони ще не сіли. Я не знаю, чи будуть вони продовжувати нестися, чи як воно що буде. От, але яйця мусила забрати. Ну і тепер стосовно яєць. 9. Оце 9 яєць кохи. А ось це вам, опа, правильно, це яйця цесарки. Ті яйця, <laughs> які я хожу, як то мені писали, як це писали в коментарі, справжня якась операція пошукова, чи що, ну якось так. Ось ці яйця мені шукати не довелося, тому що якби я їх десь знайшла, то я б обов'язково відразу показала. Але знайшли їх сусіди. Сусіди знайшли їх у себе, коли викошували люцерну. <laughs> Добре, що цесарки, знаєте, тільки в нас. От тут ось так по кругу. От, і вже всі сусіди знають, що це воно таке і як воно йде, може нестися. Тому косив, знайшов, зібрав всі у пелену, у руки, от, і приносить. Сусідський хлопчик каже, ось яйця косив люцерку і знайшов. От вам цесарки, десяток яєць, ну і ще плюс 3, які я знайшла раніше, то 13 яєць таки знайшлося.
А, такі-то чуда дива. Значить, інкубатор я вже вимкнула, все повикидала, трішки його протру, доведу до ладу і, напевно, що буду знову закладати, тому що буде уже 13 яєць цесарки, буде 9 яєць кохи, ну і більше ніяких яєць збирати поки що не буду, тому що, люди добрі, що вам сказати, тому що ще сидить дві квочки на бійцях, ще сидить дві качки на шипунах і бігунка на бігунках. То я оце таке думаю, що дати б зараз раду поки що цьому. Тим більше, що така погода не дуже погода, ще холодно, їх ніде зараз не винесеш, не випустиш, ні то, ні сьо, нічого. А, як я ще могла забути про своїх бентамок, які сидять і на цесарках, і на бентамках. Одним словом, все. Якщо інкубатор закладу, то це закладу тільки ось цими яйцями. Хіба що ще яким дивом, де знайду кілька яєць цесарок, хіба що яким дивом вони знайдуться. От. А так поки що буде усе. Поки що до літа намагаємося підняти на лапки, не кажу на ноги, намагаємося підняти на лапки ось те, що поки що маємо. А маємо ось таке щастячко. Да, бігунці, бігунці, нарешті. Нарешті ми дочекалися бігунців. Так, ось мама бентамочка з курчатами. Піднесла я їй сьогодні 13-те курчатко, поки ділила їх, розділяла, що куди. От, 13 їх уже тут. Вони вже старшенькі, тому я думаю, що все буде добре. Вони вже частіше виходять. А ну, дай, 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 витрушуй своє стадо. Ось це їй принесла. Саме таке, саме таке. От, тому що воно там саме меншеньке серед курчаток. От, і думаю, принесу до неї, хай вона його собі обігріє. От, але бачу, все добре, воно знайшло її, під неї собі підлазить. Оце четверо біленьких тут біля неї. От, а то всі такі чорненькі. І ось це ще мої ці квочечки, які сидять. До тих всіх великих, ще оце скільки маленьких сидить. От, я собі сьогодні, поки ми притарабанили з Житомира, то я то переживала, як вони тут, а що будуть, але наказувала Людмилці поглядати, водички підливати, все, приїхала, вона каже: мамо, все нормально, кругом все нормально. Я вже помаленьку обійшла, подивилася. Да, справді все нормально. Думала, щось починала знімати відео, як їхали в Житомир. Все, а потім думаю, ні, не буду. Не будемо про сумне, будемо тільки про приємне і хороше. А то все минеться. Ну все, друзі, всім, всім всього найкращого.